Добрий день, малята! А давайте ми з вами послухаємо вірш і пригадаємо, що таке звук. Звук – це коли вітер віє, в темнім лісі вовчик виє, листячко шелестить, бджілка десь пролетить, рясний дощик накрапає, дідусь цвяха забиває, чайник на плиті свистить і годинник цокотить. Все, що чують наші вуха, називаємо ми звуком, а людина розмовляє, мовленнєві звуки називає. З мовних звуків от дива творяться усі слова. Малята, запам'ятайте, серед розмаїття звуків, які чують наші вуха, можна виділити звуки людської мови, мовленнєві звуки. Мовленнєві звуки людина не лише чує, а й самостійно вимовляє. Вимовивши кілька мовленнєвих звуків у певній послідовності, ми утворимо слово. А зараз спробуємо пограти в гру. Ви будете слухати звуки та спробуєте поєднати їх у слова. Готові? М, А, К, М, А, К, Мак. Яке слово ви почули? Правильно. Мак. Квітка мак. С, А, Д. С, А, Д. Сад. Яке слово ви почули? Правильно. Сад. К, И, Т. К, И, Т. Кит. А тепер яке слово ви почули? Правильно, кит. Цю гру ви можете пограти зі своїми рідними. До зустрічі, малята!